Друзі, вітаю! Маємо ось такого гольфа дев'ятнадцятого року в наявності, який приїхав вчора. Він е, має батарейку тридцять п'ять кіловат електро, дев'яносто вісім тисяч пробігу та ціну дванадцять тисяч шістсот євро. Ціна вказана в Нідерландах. Е, По доставці в Україну ми беремо сімсот п'ятдесят вісімсот євро, і розмитнення такого автомобіля буде коштувати близько триста — триста п'ятдесят доларів. Це послуги брокера, перерахунок <clears throat> грошей та, та е, якась плата за кіловат. Батарейка тут тридцять п'ять кіловат, тож маємо тридцять п'ять євро. Автомобіль в дуже гарному стані. Пробіг я вже вам казав, дев'яносто п'ять. По, <clears throat> по стану автомобіля, по технічному, він повністю обслуговувався на офіційній станції, має всю історію з першого дня по сьогодні. І це все можна легко перевірити у офіційного дилера. Якби вся історія продивляється. Ви можете забити по ВІН-коду і глянути. Також даю доку-, роздруковую документи по всім Т О, які проводилися з першого дня по сьогодні. Тому що автомобіль лізинговий, і це все фіксується. Так, по всередині ми бачимо, маємо датчик дощу світла, ми маємо активний дістронік. Автомобіль е, працює автоматично на приближення, і так само, якщо попереду немає автомобіля, то він швиденько збільшує швидкість. Потім підігріви сидінь, CarPlay, CarPlay і з вже з такою гарною мультимедіа. Також тут ми маємо камеру заднього виду. Навігація Volkswagen дуже гарна. Це одна з найкращих навігацій, яка мені подобається найбільше. Вона швиденька, вона не тупить і вона дійсно допомагає і гарно виглядає. Так, ще по меню. Ну, ви також можете <clears throat> виводити з телефона свою Google Maps сюди та користуватися ним. Такі є режими, еко-режими, Еко Плюс і все інше. Ось по салончику дуже гарна, гарний салон, не пошкоджений.
Ось так. Ззаду. Ззаду, що ми маємо? Ми маємо швидкісну зарядку, клей. Також є е, ще інший, інша зарядка, вона додається. Ну, я маю на увазі в розетку, звичайно. Друзі, кому цікавий цей автомобіль або ж інші якісь електрички, наприклад, такі як Kia Niro, чи Hyundai Kona, чи Hyundai Ioniq, чи Opel Ampera, то, що ми маємо в Нідерландах, чи Тесли. Будь ласка, звертайтеся, допоможу, знайду. Нідерландські автомобілі, вони мають дуже гарні комплектації, вони використовуються в кращих умовах в світі. Їхні дороги є найкращими в світі, тому звертайтесь, телефонуйте, допоможемо. Щасливо! Друзі, по електрогольфам є не лише той гольф, який ми дивились попередньо. Ми маємо також в такому ж самому кольорі. Один, другий, третій, четвертий, <clears throat> п'ятий. Дуже багато електрогольфів. Реально є з чого вибрати. Постійно вони поповнюються. Ось такий чорний, ось такий ще один сірий. Тому телефонуйте, пишіть, будемо на зв'язку. Я все більш детально буду перевіряти по запиту, також давати ціну по кожному автомобілю, пробіг і таке все інше. Ось є ще такий Niro і ось такий Ioniq. Вони лише приїхали з аукціону, вони не миті, не чищені, але ну, мають ось такий стан. сімдесят вісім тисяч пробігу по, по вікнах. Що ми маємо, який, який рік зараз глянемо. Не зрозуміло. Восьмий, вісімнадцятий рік. Ой, от. Так що є отакі електрички, які на сьогоднішній день мають поки що до двадцять п'ятого року нульове розмитнення. Телефонуйте, будемо підбирати.